Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Як команди почали цей сезон, як вони почали свій виступ, і будемо потихесеньку знайомити. Зараз знову страж воріт прямого, дуже красиво Віктор Медвідь обіграв, але ризиковано. Нагадаю, останній тур Гусельніков, номер 7 Олексій Кононенко, 23-й номер Олексій Малишев, 15-й Вадим Плахотнюк. І можна зараз непогано розіграти. До речі, у нас Вадим Поляков в полі сьогодні, а не в воротах. Удар по воротах. П'ятому номеру відзначитись. Завалили його на газон. Ющенко розігрує з Бойко. Бойко прострілює. Обікрали гравці. Тім Київ зараз на майданчику у нас з'являється свій час. І Вадим Плахотнюк отримує. Плахотнюк! А ось і дякую він за цю. Самовіддано кидається під ноги. Медвідь відповідь. А Медвідь у нас теж технічний. Віктор непогано. Зміщення. Буде удар. Алі пробиває. Дарсіко! Медвідь кидає собі. Швидка контратака можлива. Віктор, вихід 4-2. 4-2. Медвідь на себе бере. Гол! І ось так ми повертаємося після тайм-ауту. І бачимо, Власенко дуже багато там апелює до... Не проходить цей задум. Час у нас вичерпано. Перший тайм закінчено 2-2. Відпочинемо. Гравця у бордовій формі. Ситуація не пройшла. Саме Денис Приходько намагався знайти свого партнера. Там десь рукою, напевно, підіграв. Ні, показує, що арбітр саме плечем. Невеличке побоювання, що Федір вибив руку, але ні, все нормально. Слава Богу. У гравців прямого і так людей сьогодні небагато. Ющенко! Можливо, десь прямий трошки хитрує, адже, повторюсь, замін небагато! І це дає.
Вперше в цій зустрічі вийшла вперед. Начало трошки відпочив, розвертається Начаров, 3-3! Оце цукерочка! Дотримати хоча б нічийний результат, а можливо і вирвати перемогу! Удар. Чуємо установки. Ну, сьогодні MVP, вболівальник команди. Контратака. Ющенко тікає від Начарова. Ющенко, вихід 3-2. Ну що, буде гол, удар! От такі дії від лідера команди Team KYIV. Звичайно, це ж все жарти. Ух, поперечина! Знову постріл від Team KYIV. Ідуть вони ризикувати. Удар, рикошет! Гол! 4-3. Тім показують, підказують, точніше, і показують Денису Приходько. Можливо, контратака. 13 секунд. Алім набирає дотик. Ну що, буде удар чи ні? Який же момент? Немає голу. Все, час вичерпано. Перемога команди Team KYIV 4-3. З чим ми колектив у бордовій формі і вітаємо. А поки інтерв'ю і відпочинемо, друзі.
Ну що, гравець, який отримав вікторію сьогодні, Вадим Поляков, вітаю вас з перемогою. Така перестрілка вийшла, да, з командою, але три очечка в карман. Вітаю вас з цими заліковими пунктами. Що скажете по грі? Я бачу, ви задоволені, тобто позитивний результат, <laughs> я так розумію, для вас і позитивна гра.
Грою задоволений, нерви <laughs> зовсім там на грані вже. <laughs> Ось. Радий, що перемогли, радий, що зібралися. Важливо, бачите, сьогодні була кількість. Я думаю, ми їх трошки перебігали, в них не вистачило сил, вони взяли два тайм-аути, ми не брали тайм-аутів, були, ну, розуміли, що одна заміна їм тяжко буде. Ось, все супер, бачите, знайшли воротаря, можу в полі пограти, є навички. Ось. Будемо далі вас радувати такими ж перестрілками. <laughs> Ось.
Чудово, голкіпер, я так розумію, новенький, але три пропустив, але я так розумію, задоволений, да, все одно його грою сьогодні.
Да, в принципі, задоволений, десь Алішер що його знайшов, не знаю. <laughs> В принципі, непогано, багато виручав, ось, непоганий загалом.
По супернику пару слів скажете?
А по супернику, скажу, було тяжко грати в них, бачите, вони на стовбах грали, в них стовп дуже хороший, він здоровий, він розвертає, він пробиває. Ось, ну, воротар хороший в них також. Загалом, от вони вдвоєм, бачите, і зробили кількість голів таку. Ось.
Ну, але все одно ви дотиснули і отримали перемогу. З цим я вас вітаю. Гарного дня. Дякую.